Усім привіт! Ми приїхали в село Розворяни. Тут я провела своє ціле дитинство. Андрій там косить, його шкода, дали йому таку електричну косу. Та яке там просто чуть отак, напевно так, стільки трави той виросло. Потім пішов, попросив ручну. О, трактор їде, дир-дир-дир, дир-дир-дир. І коси, бідний, друзі, ви там стільки косити. Я не знаю, він завтра просто, напевно, руки лише. Настільки його буде боліти. Я йду в той, до машини по воду. Андрійко, ти в шоці?
А ну поспитайся її, як той шнур добре треба витягнути. Бо в мене на роботі просто друга є.
Тато, можеш мене взяти
Що?
Андрій, ти такий.
за руки?
Та попробуй.
Тато, візьми за руки.
Вона просто бомба.
Тато, візьми мене за руки.
Угу.
Арсенко, я не
Сливки реально смачні.
А, вони тут всі розсвічені.
Ні, вони дуже смачні, Златусь.
Та ні, горіхи.
А, горіхи. Яке дерево. Горіхове. Даянка спить. Я чекаю Андрія. Зараз ще заїдемо на цвинтар. Там поприбираємо і будемо їхати додому. Думала тут шашлик посмажити, але щось хочеться. <laughs> Капець просто. Цей візочок взагалі не для цих доріг. Я не знаю, який танк потрібен просто-напросто. Ой, навіть там та коляска, напевно, би не справилась моя.
Я там носки свої забула.
Що забула?
Носки.
Щоб вони вирвали яблуко. У мене є халва з фісташками, мама була з Туреччини привезла. Така, слухайте, смачна.
Мама, коли будеш? Я хочу додому.
Фу, нарешті я наварила їсти. Тут у мене борщ, пюре, ще плов зварила і крильця. Добі вільний! Ура! Фу, наварила багато, щоб просто кожного дня не варити. Йду вже до тебе. Зовсім забула, дивіться, кукурузу зварила. Тобі там не скучно самі гуляти? Ні?
Молодець, бачиш?
Я вже вмію грати.
Через прививку піднялась трішки температура. Правда? Даяна? Каже, а я сміюся, а мені смішно, а мені весело. Та? <laughs> Каже, головне, щоб мама була. Мені завжди весело. Добрий день. Смачно так? <laughs> А ми гуляємо. Що? Тобі там іграшок тут потрібно. Заб'є руки, та? І ти їх облизуєш кожного разу. Що? Що? Допоміг?
Назад.
Ну що, Андрію? Вона так свій язик жувала.
Ось ти тут. А Арсен?
Смачний язик.
Або на самокаті.
І вона так ноги ставить. Одну сюди, другу сюди. Я ніяк не можу зазняти, як вона це робить. О, отак вона ставить ноги.
Ні, не обманюй. Обманюй.
Ми прийшли додому. Каже, їсти, та? Каже, так захотіла гамати. І там спекотно.
Дивимося пірати?
Пірати?
Пірати.
Не знаю. А там той серіал, ми ж дивимося.
А, та. Давай тоді. Айди, айда.
Постукай в мої двері. Іди. Ні. Як він, Серкан? Балат. Яка на ручки не любов. Андрій, як не поспіває, один день не зможе. Хочете, я вам фотографію покажу, яка я була зі Златусею під час вагітності, це був 9-й місяць. Я просто бачу, що на підвіконнику фотографія стоїть. Зараз. Це я зі Златусею. Дивіться, тут є 27 кілограм. Я поправилась на 27 кілограм. А з Даяною на 28, здається. То я взагалі, ну, не була похожа. Мені здається, тому що тут я починала десь з 52 кілограм, а з Даяною зі 45. Це то, напевно. Така різниця. Я дивіться, яка я була пампух, взагалі на себе не похожа. Златусечка. І живіт в мене був дуже великий зі Златкою. З Даяною такий не був. Можливо, через те, що було маловіддя. Тож.
Зайчик скучає за Даянкою. Все буде добре, сонечко. У нього така гуля велика. Камера навіть не передає. І все тіло побите. Не трогай, котику. Зараз тебе огляне лікар і все з тобою буде добре.
Люблю черепаха. Черепаха. Свою грибку була моя черепаха.
А там є. Дивіться, який великий. Поки чекаю таксі, вирішила з вами поговорити, взагалі розповісти, що сталося. Я була вдома. Злата прибігає, каже, Арсен лежить, мама, в нього струс мозг, він не рухається. І Арсен, може, можливо, пізніше розповість, бо він теж добре не пам'ятає. Бо тому що каже, що на велосипеді їхав і вдруга вдарився, якось перелетів він через руль. Фу, в нього тут така велика шишка, я вам показувала. Друзі, ми приїхали в лікарню, а він каже, мама, я не пам'ятаю, як наш песик називається. Я кажу, в смислі ти не пам'ятаєш? Я кажу, як маму, тата почала як то питатися в нього, як всіх звати, він сказав. Я кажу, як песика звати нашого? Він каже, я не знаю. Я кажу, якого він кольору? Він каже, мені зеленого. Я кажу, Арсенку, як зеленого? Потім він каже, ні, білого. І потім через пару хвилин я кажу, згадуй, згадуй, він мені сказав, що його звати Арчі. Мати моя рідна, я там чуть в мене ноги не поніміли, розумієте? Я дивлюся на нього, я вибігаю з того, а я ще купалася, Злата прибігає, я вся мокра, надягнула піжаму, що-небудь, мокра голова, вилітаю за ним. Я дивлюся, друзі, він майже не йде. Він ліва нога йде, а право він тяне. І він йде просто-напросто, Арсен, туди не можна. Він йде, таке враження, знаєте, якби просто-напросто от хитає, якби напилася людина. Отакий весь, ніякий. Я дивлюсь на нього, я його зразу на руки, зразу додому швидку викликала. Швидка приїхала, нас забрала, зробила йому рентген, тому що казали, що перевірити череп, як там кістка, то все добре. Фу, з черепом все добре, все добре, ніяких там м'ятин, нічого нема. Це просто якби забій. Дивитися за ним, щоб він часом не рвав, там температура не піднімалася, голова там не крутилася. Якщо щось таке, зразу викликати і їхати в лікарню. У мене з Арсеном завжди якісь пригоди, це вже не перший раз. І ви це самі знаєте. Фу, але того разу це було прям потужно. Це взагалі, я кажу, Арсенко, встань, пройдися, а він встає, в нього ноги підкочують, він не може йти, я його просто лапаю. Але то, що він там не мав трохи пам'яті, то сказала лікарка, що це якби стрес для нього, він переживає і помалу-помалу відновиться. І зараз Як дівча буде бувало, а я рада. <laughs> Слухайте, це всі так хлопці з тим ростуть? Бо тому що то зі Златою в мене ж таких проблем не було, і дай Бог, щоб не було. А з Арсеном це просто, я не знаю. Весь побитий завжди, коліна побиті, руки побиті. Струс мозку, я не знаю, це вже третій чи який четвертий раз, мати моя рідна. Третій. Раз, два, це третій, якщо я не помиляюсь. Фу, все, видихнула я, нас відпустили, що виписали там мазь, щоб то якби гематома в нього. Арсен, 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 не бігай, будь ласочка, не бігай, розумієте, він вже відійшов, він вже далі бігає. У мене таке враження, що я скоро його прив'яжу до себе і ну, просто-напросто нікуди не буду випускати.
Ну, я просто я думала, він з нами.
Фу. П'ю какао і їду додому. Їду додому. Все вже?
Файн.
Потрібно нові ракетки. Златусі сподобалось. Дощ падає. Я відкрила багажник.
Да.
Сижу в багажнику. <laughs> Даяна тут. Арсен на заняття.
Ай, так.
У нас хмари чорнющі. Як вам під дощем бавитись?
Нормально, файно.
А нас дашок класний. З Даяною, правда? Каже, на нас не попадає.
Я.
Отак краще. <laughs> Своїми ручками бавиться. Заховалася рука.
Пролетів.
Слухайте, ви не хочете сховатись?
Прилітає.
Літній дощик. Там якийсь тузик від нас не може відійти. Що ти? Привіт. Тебе мордочка класна. Здається, нам вже порахуватись. Але мені тут так в багажнику файно сидіти. Андрій собі друга знайшов.
Дай лапу. Дай лапу.
Дивіться, як він лапу дає.
Другу. Дай другу.
Капець такий пес. Такий дворняжка. Як він бавитися хоче.
Ну, ти. Дай лапу, дай.
А скажи лежати.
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 А не буде. А сидіти?
Сидіти. Сидіти.
Ні, він не розуміє.
Сидіти. Ну.
А, сидить. Привіт. Оцей костюмчик це Арсенко. Але він ще трошки завеликий. Казали ти нічого? Що, Арсенко?
Нічого, просто хотів бути. Хто такий гарний?
Дай мені абрикосики.
Хто такий
Дивіться, як вона заснула. Тримає там і тут колечко і спить. Забирай то все. Каже, все. Ми її тільки що покупали і дали попити, і вона заснула. Га? Та волосся та так стоїть. Це вам.
Вона дуже любить купатися. Дуже.
Та, ваночка вже за неї замалесенька. Вона почала хлюпати. Я мокра, Андрій мокрий. Я не знаю, що робити, чи...
Так буде, чи то не можна?
Що?
Ну, от коли ми її купаємо, щоб зазняти. Ми ж можемо смайлик на цей поставити, чи ні?
Що? А на що?
Щоб люди просто побачили, як вона купається.
А як хлюпається?
То
Та вона так от, друзі, під себе під себе ноги ставить і такого вниз. І тут така хвиля просто-напросто. Ми не знаємо, що з Андрієм робити. В душовій там взагалі не є зручно і там мало місця.
дуже мало місця.
І думаю, більше ванночку, напевно, купити. Але що з тою маленькою робити?
Або є ще один варіант. Знаєш, який?
От якби вона вже сиділа, ми б її сидячи купали.
Я вже так думав. Ні. Я вже думав отак, допустим, що набирати десь до половини ванни, ну, душової, щоб ти залізла.
Ну і що? Як я залізла туди?
Та слухай, ти залізла, я тобі дав малу, і ти разом з нею на руках її просто покупав.
Та це вони. Та яке ні?
А ну, але це дебілі.
Ти ще придумав, що. Я поки туди залізу, поки її там покупаю, то там взагалі місця немає.
Та й купимо балію.
А що?
Балію.
Що то таке?
Таку велику, знаєш, як в селах
Та кажи тазик.
Який тазик?
Металевий, як в селі.
Ну, то не тазик то круглий, о, такий о, маленький, а балія, ну, таке велике.
Мене в тому купали. А там той був овальний. Та, мене купали в такому.
Ну.
А вдома купали в тазіку.
Ти кому тазик?
Коли я така, в тазіку мене вдома купали, коли я була така, як десь як Златка.
Ну, щас не.
Такому зеленому, пам'ятаю.
Ну, то все, і мене теж купити.
Та ні, ти розумієш, я Златі, Злата як була маленька, але вона вже сиділа.
Він на 200 літрів.
Я ставила тазик, і вона собі літом хлюпалася, бо була така спека. А вона ще не сидить. І розумієш, вона би мала оту маленьку ванночку би сісти, але вона ще не сидить.
Ну, то кажу тобі.
Ще 2 місяці добрих. Через 2 місяці сяде.
А де за 2 місяці шкода тої дитини?
Ну, я ж кажу, треба більшу купити ванночку.
Ну.
А ту завести в Добротвір, так як ми часто туди приїжджаємо, бо я завжди, як я її мию, під тим.
Та як ми приїжджаємо в Добротвір, то можна просто взяти її в ванні.
Кожного місяця.
Вона вже ми ще через два рази приїдемо, то вона вже буде сидіти.
Що? <laughs>
Ще раз через два рази приїдемо, вона вже піде.
Ні, не піде.